Всім привіт! Сьогодні у нас огляд на дуже цікаві дитячі іграшки, як мені здалося, коли вони купувалися. А саме пістолет і літачки. Куплені були два варіанти. Що нас зустрічає в першому варіанті? Отакий маленький пістолетик. В ньому виїжджає платформа. На три літачки він ось перезаряджається і стріляє. Тут перезаряджати можна по-різному. Як це працює? У нас в комплекті є два, три, чотири, п'ять, сім літачків. Не розумію, чому сім. Тут три пази. Ну, таке. Ну, тут, типу, Б, медвідь, тигр. Тут просто супер. Елефант, слон, дракон намальований, оул, сова. Як це працює? Літачок вставляється безпосередньо в... Зараз, зараз, зараз. Воно таки трохи пом'ялося. Ну, що ми хочемо? Це не преміальний сегмент. Вставляється літачок в паз. Ось. Вставився один, вставився другий, вставився третій. Ось, маємо таку конструкцію. Маємо таку конструкцію. Далі беремо, дитина бере, тягне, перезаряджає. Літачок фіксується. І зараз буде видно, як би так. Полетів. Далі це, якщо ми стоїмо, тримаємо вертикально під гравітацію, вона опускається вниз. Далі знову перезаряджаємо. І ну, не полетів, тому що о, полетів. <clears throat> Тож, така от іграшка. Ну, доволі таки прикольно. За її прайс це нормальна тема. Як <clears throat> одноразова іграшка, яку дитина пограється і потім викинути в смітник, то ну, так вже жалько тих. Там скільки там долари три вона коштує. Ну, начебто прикольно. Якщо дитині вона подарує емоції, то <clears throat> в принципі непогано. Ось.
На фотках, звичайно ж, виглядало більше. Безпосередньо не гуглив, не розбирався, не шукав подібні товари, відгуки не дивився. Просто купили. Ось і все. Наступний. Тут вже більша штука у нас. І трохи інша конструкція літака. Тут такі, не знаю, це які то літаки зараз дітей багатьох для запуску. Що ми маємо? Знизу пластик, колеса. Вставляємо крила. Вставляємо ззаду в хвіст. Ось так от. І отримуємо отакого літака. Також у нас є такий пістолет. Ну, тут уже великий, відносно чоловічої руки. Ось. Тут він не перезаряджається. Це вже мені не сподобалось, що він не так перезаряджається. Потрібно вставляти в паз. Ось. І тягнути. Дивіться, в чому фігня. Натискаєш на носа, він піднімається, ламається. За хвоста довго не натягаєш. В будь-якому випадку рано чи пізно воно розірветься. А можна, я, напевно, я не подумав брати за колеса. Так. За колеса тягнути. Але воно теж, так, знаєте, зламати можна. Ну і натискаємо на нього, і він, він полетів. Е, мені безпосередньо особисто сподобався перший варіант більше. Він більш прикольний, він більш такий цікавий. А оце, ну, воно велике, воно прикольне, але виконання безпосередньо самого літака шляпне. Тобто літак довго не проживе. Але за цю вартість, що вона дається, дитині просто буде потім пістолет. Ну, типу, просто буде іграшка. Тож, чому би ні? Ну, типу, купити можна в будь-якому випадку. Цяцька в дитини буде, дитина буде задоволена. Тож, такий сьогодні був огляд. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.